Після багатьох років пошуку ідеальної системи, нарешті настав час вибрати найкращі та найгірші. Я впевнений, що ви знаєте про існування Bing і Google. Вони мають кілька великих недоліків. Це те, що такі компанії є рекламними, і вони отримують усі свої гроші від показу таргетованої реклами. А для цього потрібно збирати якомога більше даних про вас. Тож я не хочу, щоб Google знав абсолютно все про мене, тому я хочу знайти пошукову систему, яка дає хороші результати і водночас поважає мою конфіденційність та не відстежує кожен мій рух в інтернеті. Ще одна проблема, яку мають багато великих пошукових систем, полягає в тому, що вони дуже упереджені. Наприклад, якщо ви шукатимете щось політичне в тому ж Bing, то отримуєте спотворені результати у політичний спосіб Кремнієвої долини. Тож, якщо ви досліджуєте, можливо, суперечливу тему, буде дуже важко знайти різні точки зору. Тому основними критеріями мого рейтингу будуть результати пошуку, їхня упередженість, достовірність інформації та відповідність пошуковому запиту, а також конфіденційність кожної з пошукових систем. Починаючи від базового рівня, де будуть по суті шпигунські програми, та закінчуючи конфіденційним рівнем, який буде найкращим з найкращих у всьому. Почнемо з Bing. Це пошукова система від Microsoft, яка поважає конфіденційність приблизно так само, як і Google. Тому вони зберігають усі пошукові запити, які ви робите, щоб надати вам більш персоналізовану рекламу. Це мені, звісно, не подобається, та їхні результати пошуку не такі хороші. Що стосується політичної упередженості, останніми роками Bing з цим дуже погана ситуація. Я не збираюсь говорити про штучний інтелект, який присутній в Bing, тому що зараз, як на мене, він недостатньо надійний, щоб замінити традиційний текстовий пошук. Поставлю Bing на базовий рівень, тому що дякую, але я не хочу надсилати Microsoft усі свої дані. Далі поговоримо про Brave. Це насправді досить нова пошукова система. Вона існує лише кілька років і трохи відрізняється від багатьох інших. Тому що, по-перше, Brave – це пошукова система, яка поважає конфіденційність, тому не збирає будь-які ваші дані, не зберігає жодні пошукові запити, він має хорошу політику конфіденційності, і це вже дуже добре. Більшість пошукових систем, які орієнтовані на це, фактично отримують результати від Bing або Google. Тому DuckDuckGo, наприклад, одна з найвідоміших пошукових систем, орієнтованих на конфіденційність, фактично отримує майже всі результати пошуку від Bing, але Brave відрізняється тим, що він індексує власні результати пошуку. Тому замість того, щоб просто отримувати результати від великої компанії, як я вже казав, Bing або Google, вони роблять власні результати пошуку. Тож, теоретично ви можете знайти кілька вебсайтів, які ніколи б не знайшли через Bing або Google, але що стосується їхньої політики упередженості, ви все одно побачите багато тих самих джерел, що в Google та Bing, але все ж тут ситуація трохи краща, тому що тут є власне індексування. Ще один момент щодо конфіденційності.
В налаштуваннях увімкнено за замовчуванням один параметр, який означає, що деякі дані про вас все-таки збираються, але це можна легко вимкнути. Отож, пошук Brave має справді хорошу політику конфіденційності, і вони не показують вам всю цю дивну персоналізовану рекламу, тому я особисто вважаю, що ця пошукова система дуже непогана. Перейдемо до DuckDuckGo. Це, мабуть, найвідоміша конфіденційна пошукова система. І я дуже поважаю їх, тому що вони зробили чудову роботу з маркетингу та показали звичайним людям, чому потрібно дбати про конфіденційність пошукових систем. DuckDuckGo отримує всі результати пошуку з Bing, але конфіденційність буде набагато кращою, ніж в Bing. Як я вже згадував, результати пошуку Bing не дуже хороші, так само як і в DuckDuckGo. Якщо ви просто шукаєте щось загальне, це добре працює, але для більш технічних запитів він зовсім не годиться. Тому я точно вважаю, що DuckDuckGo хороший з точки зору конфіденційності, але багато людей, які використовують його, були розчаровані результатами пошуку, особливо якщо перейти, наприклад, з Google. До речі, DuckDuckGo також мають традиційну рекламу на початку пошукової видачі, але вона не буде націлена конкретно на вас, вона просто буде пов'язана з пошуковим запитом. І все ж я не рекомендую на неї натискати, інакше деякі дані про вас будуть надіслані в Bing або у Microsoft, тому що, як я вже згадував, DuckDuckGo працює на основі Bing, і ситуація з упередженим пошуком у них також однакова. В минулому DuckDuckGo як компанія приймала багато сумнівних рішень. Наприклад, вони випускали браузер, який, за їхніми словами, був конфіденційним, але потім виявилося, що вони збирають багато даних про користувачів і надсилають їх у Microsoft. Тому я зараз не довіряю DuckDuckGo, як раніше, і не дуже рекомендую вам цю пошукову систему. Тобто вона непогана, але мені не підходить. Далі поговоримо про ecosia. Це ще одна з пошукових систем, яка отримує результати з Bing, але вони дбають про навколишнє середовище, садять дерева. Ecosia стверджує, що поважає конфіденційність, про це написано в їхній політиці, але в той же час вони приймають деякі дивні рішення. Вони не зберігають ваші пошукові запити постійно, але зберігають їх певний час, наприклад, протягом тижня. А ще вони надсилають багато даних до Microsoft, що трохи насторожує та виглядає так, ніби вони не піклуються про конфіденційність так сильно, як стверджують про це. Тому з точки зору конфіденційності я точно не думаю, що це найкращий вибір. Але погодьтеся, що ecosia – це доволі етична пошукова система. Тому, якщо їхня місія про захист природи вам подобається, то можете спробувати, але я не можу рекомендувати це для більшості людей. Далі Google. Він є найпопулярнішою пошуковою системою, і багато хто вже знає, скільки даних про кожного з нас Google збирає, тому я не рекомендую нікому його використовувати. Однак не можу заперечувати, що їхні результати пошуку одні з найкращих, але пізніше ми розглянемо найгірші альтернативи, але без усього цього відстеження. І звичайно, у Google результати пошуку будуть надзвичайно політично упередженими та підданими цензурі. Я не хочу бути під постійним наглядом, тому не рекомендую нікому використовувати Google. Поговоримо про менш відому пошукову систему під назвою метагер.
яка поважає конфіденційність. Вони заявляють, що є агрегатором пошукової системи. Тому замість того, щоб просто отримувати результати від однієї служби, як от Bing або Google, вони стверджують, що отримують цілу купу різних результатів з різних індексів пошукових систем, щоб надати вам найкраще з найкращого. І вони дуже дбають про конфіденційність користувачів, тому не збираються зберігати ваші пошукові дані. На цьому етапі ви можете подумати, що ця пошукова система є чудовою, але якщо ми щось шукаємо, то отримуємо зовсім не те, що потрібно. І це одна з найбільших проблем, я думаю, про решту недоліків немає сенсу розказувати. Я цього не показав, але ви можете спробувати, там просто повна невідповідність вашому запиту. Перейдемо до mojeek. Це ще одна маловідома конфіденційна пошукова система, яка вже не отримує всі свої результати від Bing або Google. У них є власний індекс і власний сканер, який сканує всі веб-сторінки, тому ви отримуєте належний результат. Прямо на домашній сторінці вони кажуть, що не відстежують вас і їхня політика конфіденційності є надійною. Тож, знову ж таки, на цьому етапі ви можете подумати, що mojeek чудовий. Але тут має бути підступ. Я виконую пошук і бачу, що він не сприймає української мови. Якщо англійською, то це зовсім не те, що я шукаю. Тож, якщо ви в Україні, це точно не для вас. Я вам зовсім її не рекомендую. Перейдемо до Searx, яка дуже відрізнятиметься від багатьох інших пошукових систем, перш за все тому, що це проект з відкритим кодом, який будь-хто може самостійно розміщувати. Це список, у якому ви можете знайти найкращий для себе варіант. Це залежатиме від того, де ви географічно перебуваєте, тобто потрібно вибрати той, який найближче до вас. Тоді він буде найшвидше працювати. Наприклад, тут є Польща. Виконуючи запит, починають працювати різні пошукові системи. Ви можете отримати результати з пошуку Bing, Google, Brave та інших. Зараз показано тільки від Google. Але замість того, щоб обмежуватись однією пошуковою системою, ви можете отримати найкраще з всіх. В опціях є багато пошукових систем для вибору, але чим більше їх вибрати, тим довше буде відбуватися пошук під час запитів. При виборі також звертайте увагу на надійність. Такий вибір можна зробити не лише для пошуку, але й для зображень, відео тощо. Маючи нормальні налаштування, можна отримувати кращі результати пошуку навіть ніж в Google. Що стосується конфіденційності, тут вона на високому рівні. Відкритий вихідний код дозволяє зайти та переглянути його, щоб переконатися, що він не робить нічого шкідливого, але є одна проблема, і це те, що кожен з доступних варіантів створила людина на своєму сервері. Тож замість того, щоб системою керувала гігантська компанія, нею керують просто звичайні люди в інтернеті, яким ви можете довіряти або ні. Це ніби безпечно, але все ж не вставляйте сюди нічого приватного. Однак ви можете перевірити, що вони використовують усі сценарії лише зі сховища GitHub з відкритим кодом, нічого іншого. І якщо ви параноїк, то можете повністю вимкнути JavaScript, і тоді буде набагато важче зібрати інформацію про вас. Ще як варіант максимальної конфіденційності, ви можете самостійно все створити на вашому власному веб-сервері. Отож, я рекомендую Searx, як на мене, це одна з найкращих пошукових систем. Перейдемо до Startpage.
Це ще одна пошукова система, яка поважає конфіденційність. Але замість отримання результатів з Bing отримує результати від Google. Як я вже розказував, Google шукає краще, особливо коли це щось технічне. Тут нічого особливого, але є деякі дрібниці, як в Google, наприклад, зображення, відео та новини. Політика конфіденційності дуже надійна, вони справді чудово справляються, захищаючи вас від треків Google. Тому я можу рекомендувати їх з точки зору конфіденційності. Звичайно, вони матимуть ті самі упередження, що й Google, оскільки це зрештою лише результати пошуку Google, але я б сказав, що для більшості запитів це, мабуть, добре. Також є така функція, яка може вам сподобатись, під назвою «Анонімний перегляд». Тож, якщо натиснути, то відкривається сайт через проксі-сервер, який вони вам надають, і тому відкритий сайт не може завантажувати жодні файли куки чи щось інше, жодних варіантів відстеження. Це працює не з усіма сайтами, але така функція може бути корисною. Єдина причина, чому багатьом людям не подобається StartPage, полягає в тому, що її фактично купила рекламна компанія кілька років тому. Вона називається System One, але нічого не змінилося протягом цих років в плані конфіденційності. Тож вони є рекламною компанією, але це не обов'язково означає, що їм потрібно стежити за вами та надавати вам цільову рекламу, як це роблять великі компанії, такі як Google. Тому я не бачу проблем з конфіденційністю і вважаю, що StartPage є дуже хорошою пошуковою системою. Далі поговоримо про swisscows. Це ще одна конфіденційна пошукова система з невеликою особливістю. Вона є сімейною, тому ви не побачите тут вміст для дорослих та насильство. Як і в попередній, тут є щось на кшталт функції анонімного перегляду з початкової сторінки. Вони назвали це прев'ю, така функція, звичайно, може бути корисною. Конфіденційність у них хороша, але є кілька дивних рішень. Наприклад, вони збирають ваші пошукові дані, але анонімізують їх через 7 днів. Мені це не дуже подобається, однак вони не надсилають нічого до Microsoft, тож конфіденційність дійсно присутня. Тепер qwant. Це ще одна пошукова система, яка отримує всі свої результати з Bing, і вони стверджували в минулому, що працюють над власним сканером на власному індексаторі, щоб отримувати результати незалежно від Bing. Але принаймні зараз вони ще не досягли жодного прогресу в цьому, тому 99% ваших результатів все ще будуть із Bing. Ви можете переглянути їхню політику, тут є кілька дивних речей, наприклад, ваша IP та user-agent надсилаються до Microsoft, і це трохи насторожує. Однак я думаю, що ця пошукова система чудова, але нічого особливого в неї немає. І все на сьогодні whoogle. Вона є відкритим кодом, тож ви можете бачити, що тут є багато варіантів екземплярів, але whoogle – це лише один інтерфейс для Google. Дизайн не такий гарний, як Google, але пошукові запити ті самі. Ви можете самостійно створити власний екземпляр, однак в цілому я думаю, що це не дуже хороший варіант. Тож це був мій рейтинг пошукових систем. Якщо ви хочете отримати конкретну рекомендацію, то Searx, мабуть, найкращий із найкращих. Але більшість звичайних людей, ймовірно, захочуть скористатися чимось на кшталт Brave або StartPage, це також дуже гарні варіанти, які прості у використанні та дають дуже хороші результати.
Не ставлячи під загрозу вашу конфіденційність, що найголовніше. Пошукові системи середнього рівня також можуть бути для когось нормальними. Треба пробувати. Якщо вам подобається це відео, тоді у мене є ще одне подібне, в якому я зробив рейтинг веб-браузерів. Сподіваюся, ви сьогодні чогось навчилися, і якщо це так, то просто припиніть використовувати Google та Bing. Це не варто того.